Якщо ви вважаєте, що війна десь далеко на сході, ви помиляєтеся, це зовсім не так. Нещодавно у Львові відкрився торговельний центр Вікторія Гарденс. Все було б гаразд, якби на першому поверсі величезного комплексу торгових приміщень не розташувався такий собі магазин з англійською гучною назвою Gloria Jeans. Сама компанія є російською за походженням і зайняла торговельну площу тисячу триста квадратних метрів, що дало змогу відкрити найбільший магазин у Західній Україні цієї компанії. Наші активісти вирішили серйозніше зайнятися цією проблемою, оскільки виробничі потужності цієї сумнівної компанії знаходяться на території Луганської Народної Республіки, яка визнана в Україні терористичною організацією.
Ініціатива почалася з статті на, на газеті «Дождь» російської про те, що е, в так званій Луганській Народній Республіці почала працювати велика корпорація, велике підприємство, яке називається Gloria Jeans. І ця стаття була настільки бутафорною, великою і цікавою, що вона мені припала до моєї пам'яті. І мені стало цікаво, хто ж така за корпорація. Виявляється, це була Gloria Jeans.
На сайті торгово-розважального центру з'явилося спростування причетності Gloria Jeans до Л Н Р. Подавалася інформація, що ця компанія зареєстрована у дві тисячі першому році та базується в Одесі. Учасником ТЗОВ Gloria Jeans є люксембурзька компанія Lamont Investissement S A R L. Проте це, м'яко кажучи, не уся правда, а лише замилювання очей покупцям. Компанія з обмеженою відповідальністю Lamont Investissement S A R L справді зазначена як засновник юридичної особи ТЗОВ Gloria Jeans, що зареєстрована в Одесі, та є але.
З допомогою публічних даних, даних, які в реєстрах, даних Євросоюзу, зокрема Люксембургу, було розкрито дуже цікаву схему про те, яким чином компанія, яка платить податки пану Плотницькому, який, тобто є адміністрацією так званої Луганської Народної Республіки, переходять до Львова, тобто і львів'яни, купляючи джинси Gloria Jeans, спокійно можуть фінансувати ці бюджети, бюджети, які, нагадую, також можуть йти на пулі, також можуть йти на військову екіпіровку людей, які стріляють в наших солдат.
Та цікаво, що співзасновником одеського ТЗОВ Gloria Jeans у бізнес-пошуковій системі YouControl зазначений засновник та нинішній власник російської мережі Gloria Jeans Володимир Мельников. Отже, зв'язок вже стає очевидним.
А люксембурзька фірма з'являється аж після дві тисячі дванадцятого року, а можливо навіть із початком бойових дій на Донбасі. На жаль, інтернет не дає жодної інформації про Lamont Investment Sarl. Невідомо, в якій галузі вона працює, не існує жодних даних про її діяльність. Нема інтернет-сайту, контактного телефону чи людей, зазначених в соціальних мережах, як її працівники. А далі ще цікавіше. До дві тисячі одинадцятого року, понад два роки, директором одеської Т З О Gloria Jeans була така собі Наталія Данченко. А вже після російської окупації частини Донбасу вона, як директор знову відкритої торік у жовтні в Луганську текстильної фабрики компанії Gloria Jeans, дружньо показує її виробничі потужності так званому голові Ради міністрів терористичної організації Луганська Народна Республіка Ігору Плотницькому. І хто тепер засумнівається, чи сплачують вони податки на територіях, непідконтрольних українській владі? Окрім того, що фабрика шиє одяг, у них є ще так звані державні замовлення від терористів. А що це військова форма для бандитів, здогадатися неважко. На численних терористичних сайтах Gloria Jeans згадується як найбільше текстильне підприємство Л Н Р. Окрім основних потужностей у Луганську, у них є ще й цехи у малих містах. А ось схема, за якою ця фірма є нібито українською. Проте усі наведені докази дають нам змогу стверджувати, що кожен львів'янин, який хоча б щось купив у Gloria Jeans, невільно фінансує бойовиків, які вбивають наших воїнів.
Ми не виступаємо проти бізнесу. Ми в цій справі ми наголошуємо на тому, що в місті Львові не може функціонувати, здійснювати свою діяльність фірма, яка підтримує фінансово сепаратизм і дотична до військових дій на сході нашої країни. Ми вважаємо, що у Львові в таких торгових центрах мали бути представлені національні виробники, бренди, які направду є в Україні і які мають виходити на ринок для того, щоб і підтримувати національну економіку, і давати змогу українцям купувати товари українського виробника.
Координатор стратегічної ініціативи У Г П «Геть від Москви», перший заступник голови політради Андрій Кавчук запевняє, що таке розслідування є лише початком і активісти боротимуться проти можливості сепаратистів проводити свою діяльність та ще й заробляти гроші у Львові та й взагалі на теренах України.